Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що? Відгадайте загадку. Іграшку гарну маю, нею граюсь. Кільця кольорові у вежу збираю. Відгадали? Правильно, це піраміда. Піраміда дуже яскрава іграшка. Вона схожа на трикутник. А як правильно її скласти? Треба в пірамідах знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. Ви вже готові ліпити? Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику і приготуємо наші ручки до роботи.
Пальчикова гра ручки. Приготуйте свої ручки. Я крокую по кружечках. Раз, два, три, чотири, п'ять. По кружечках наступаю, потім буду їх збирати. Давайте повторимо ще раз. Я крокую по кружечках. Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, потім буду їх збирати. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін зеленого, жовтого, рожевого, фіолетового, голубого кольорів та стека. Спочатку підготуємо деталі, з яких ми будемо робити піраміду. Перший шматочок повітряного пластиліну повинен бути найбільший. У мене він фіолетового кольору. Кожен наступний шматочок пластиліну повинен бути менший за попередній. У мене він зеленого кольору. Ви можете обрати пластилін будь-яких кольорів. Потім я беру жовтий шматочок пластиліну та відрізаю зайве. І наостанок я взяла вже рожевий. Ось так виглядають деталі нашої піраміди. Беремо саме великий шматок пластиліну, кладемо між долоньками та скочуємо з нього кульку. Фіолетова вийшла кулька. Потім беремо зеленого кольору пластилін, знов між долоньками скочуємо кульку.
І так ми будемо робити зі всіма шматочками пластиліну. У нас з вами вийдуть кульки різних розмірів. Фіолетова, зелена, жовта та рожева. Потім ми беремо кульку, кладемо між долоньками та притискаємо. І у нас виходять кружечки. Беремо зеленого кольору пластилін, притискаємо, виходить кружечок, і ми вже з вами ліпимо нашу піраміду. Жовтого кольору ми взяли кружечок та притиснули. Беремо рожевого кольору кружечок та притиснули. І наостанок у нас залишився голубий. Робимо з нього кульку. І це буде у нас верхівка нашої піраміди. І ось така у нас з вами вийшла піраміда. Молодці, малята!